Які дзвіночки файні. Волошки, маки. Файні ці от дзвіночки. То якісь не дзвіночки, то якісь такі квіти. Я не знаю, що за квіти такі. Дуже багато тих квіточків. Якісь такі квіти цвітуть. А які як їх багато. О, я може зближу. Такі квіточки. Дуже файні. Ну. Так, ми сьогодні на прогулянці і полю квіти. Ага.
І вже ж кудись посунули.
Де посунулися?
То от дивіться, аж вон горі.
А зараз ми туди підемо.
Ай.
Чекай, чекай, ті вже ближче. О, зблизити. Ой, які вони файні. Так, конюшина. О, бджілку, ще бджілку здріли. Працює бджілка. Ну, добре. Як багато такого. Що тут цікаво за квіти? Такі файні. Там є які? О, ще якісь квіти. Що тут за квіти? Такі. Квіти. То ожини ростуть. А ще не цвітуть ожини. Ні. Тут дикі, певно, дикі ожини. А от цвіте вже. Цвіте вже, він цвітуть. Зараз ми тут квіточки. Який вітер. Які файні того. Дуже люблю того ті лопухи так файно цвітуть. Ще подивимося, яке небо заходить.
Сонечко заходить. Пташки співають, таке файне небо. А тут таке захмарне небо. О, ще квіточки. Дощ буде, напевно, що. Квіточки.